Майже чотири тисячі внутрішньопереміщених осіб, які потребують підтримки та допомоги, проживають у Виноградівській територіальній громаді. Тут волонтери громадської організації «Добрі справи Виноградівщини» не залишають їх наодинці з проблемами, надають речі, харчі та засоби гігієни.
Ми десь третій раз приходимо, отримували ну, продукти харчування, хімія, всяка. Для дитини іграшки дуже добрі такі. Ем, я не знаю, що там, ковдри теж були, одяг інколи беремо, коли треба по сезону. Ну так, досить добре, нам підходить все.
Оце отримували раз, ми не знали. Ми тут півгода вже як утекли, <laughs> така не, не, це ми другий раз тільки, оце нам вже підсказали, що є така допомога. Гігієна та дітвори, двоє, двоє штучат у нас маленьких, так що треба ж їх трошки підкармлювати. <laughs>
Все, що потрібно, дають. Спас- е, Велике дякуємо за допомогу.
А що саме ви отримували чи вже отримували?
Отримували і підгузки, і продуктові набори, і набори гігієни, ну і одяг, все.
Привозять сюди гуманітарну допомогу із країн Євросоюзу. З перших днів повномасштабного вторгнення ворога в Україну волонтери шукають можливість поставок необхідного. І от чергова вантажівка, яка уже сорок п'ята за рахунком.
Нашу організацію «Добрі справи Виноградівщини» спільно з нашим партнером з Великої Британії Галина Косинська було організовано та відправлено в місто Виноградів вантаж з гуманітарним, вантажівку з гуманітарною допомогою, а саме це засоби для надання медичної допомоги, харчові продукти, одяг та інші речі. Це все призначено для внутрішньо переміщених осіб, а також для військових, які боронять нашу Україну.
Загалом за всю діяльність нашого благодійного фонду ми отримали понад тисячу тонн гуманітарних вантажів. Більшість з них було передано на схід, решту було видано поміж військових та внутрішньопереміщених осіб Виноградівщини. Спочатку ми складаємо заявку і потім людину запрошують на отримання гуманітарної допомоги. Загалом в нашій організації є приблизно п'ятдесят волонтерів, які виконують різні функції. Хтось допомагає на складі, складає допомогу, допомагає розвантажувати, завантажувати. А на прийомі заявок ви можете побачити мене, тому у нас дуже велика команда і всі працюємо на благо наших людей.
Майже півсотні волонтерів щоденно сортують, упаковують та розвозять необхідний вантаж. Окрім вимушених переселенців, які перебувають в громаді, гуманітарну допомогу направляють у всі куточки Закарпаття, а також за потребами військових передають у зону бойових дій.